Посилання на цю гру буде в описі під відео, ви переходите, натискаєте просто тут Play Button. Тут бачите, я вже декілька поінтів на пасиві назбирав, натискаю сюди. І значить суть заробітку тут така, що вам потрібно просто збирати ось ці поінти, бачите, вони збираються на пасиві, але їх можна не лише пасивно збирати, а там можна ще й клікати. Ну, про це пізніше розповім. І вверху, бачите, у вас є такий нібито маршрут, складається він із 5 рівнів, да, і відповідно вам потрібно якби всі їх пройти. А щоб їх пройти, вам потрібно, бачите, ось написано, назбирати 569 790 поінтів. Я вже, бачите, 241 тисячу назбирав. Тобто, якби пройти всі рівні, да, тобто просто дійти до кінця. І потім за це ви отримаєте нібито NFT раннього користувача, і можливо там ще якісь нагороди, якісь бонуси, але я точної інформації про це не знайшов. Також деякі блогери писали, що якщо дійти до кінця, ось тут, да, тобто пройти всі ці рівні, то нібито як можна буде заробити там сотні доларів або навіть тисячі доларів. Це не точно, це так просто ось таке чув, можливо, справді таке буде, потім, коротше, поглянемо. Я просто беру участь, да, щоб якби не пропустити, адже я бачу, що багато хто зробив вже пост про цю гру, є учасники, да, досить нормальна така кількість, тому а чому би не спробувати, да, тим паче, якщо тут майже нічого не потрібно робити, да, можна взагалі на пасиві це все зробити і щось в кінці, можливо, навіть і заробити. Тому давайте я вам зараз ще розповім, що тут взагалі можна робити, да, що тут по кнопках і тому подібне. Значить, бачите, поінти нам збираються просто на пасиві, у мене, бачите, знизу написана швидкість, з якою вони збираються. Це у мене там 3166 поінтів, да, за годину. І якщо перейти у розділ Boost, то тут ви можете скопіювати ваше реферальне посилання і запрошувати друзів. І бачите, що якщо ви запросите одного друга, то ви якби розблокуєте можливість, щоб отримувати якби більшу швидкість збирання поінтів до 6 разів на день. Це ось така штука, ось якщо перейти у розділ Flight, збоку вверху у мене написано Boost 4 із 6. Ось така жовта кнопка, да, там планета ще нарисована. І якщо я на неї натисну, то бачите, що швидкість збільшилась, і тепер я можу клікати сюди, клікаючи, да, ще додатково там збирати поінти. Ось бачите, раз в годину я це можу зробити, і там плюс 1000 поінтів я можу наклікати. І так 6 разів на день я можу ось так додатково збирати поінти. Далі що тут ще у розділі Boost, бачите, друге, тут ще написано, що запрошуйте більше друзів, щоб якби підняти свій рівень і щоб у вас якби швидкість збирання поінтів збільшилась. Це ось бачите, внизу у мене написано, що у мене там зараз 3166 поінтів за годину збирається. Це зараз у мене рівень 4. І бачите, що тут знизу написано щось, ніби рівні, да, там розблокується кожні 2 дні. Коротше, як я зрозумів, щоб перейти на наступний рівень, вам потрібно запросити там певну кількість рефералів, і плюс ще почекати, там бачите, щоб якби за кожен рівень там потрібно чекати 2 дні. Ну це якщо я все правильно тут зрозумів. І стосовно рефералів тут ще третє написано, що більше рефералів це там і більший рівень.
А, і бачите, написано, що рівні відкриваються якби день у день, чи якось так. Ну, коротше, да, що не можна просто так перейти на новий рівень, потрібно там почекати там скільки, 2 дні. Тепер давайте перейдемо у розділ Mission. Тут, бачите, знаходиться якби скільки у вас всього поінтів і скільки там потрібно поінтів зібрати, да, щоб якби дійти до кінця. До речі, я не знаю, якщо там повністю це все пройти, то можливо там якби вже ігра закінчиться, або можна буде там ще більше поінтів збирати. Я цього ще не знаю. А й, до речі, ще я не сказав, що ця ігра триватиме лише один місяць. Тому, якщо ви хочете взяти участь, то поспішіть. І щоб тут заробити більше, то потрібно, відповідно, зайти раніше. І, відповідно, чим раніше ви зайдете, тим більше ви зможете назбирати цих поінтів, тим далі якби ви дійдете по цьому шляху, і тим більше ви потім заробите. Також, якщо повертати нижче, то бачите, що тут можна прочитати відповіді на запитання, які найбільш часто задають. І бачите, що тут є питання, там what's the reward, тобто які там, ну, нагороди, да? І вони написали, що там збирайте, да, там поінти, і ви станете раннім користувачем. Я особисто думаю, що все ж таки щось на цій грі вдасться заробити. А ще забув сказати, що тут, бачите, how to control the rocket, тобто цю космічну ракету, да, ще потрібно якби керувати нею. Тобто кожні 2 години потрібно сюди заходити і натискати на цю кнопку, бачите, планета. Бо ця космічна ракета, якби вона збивається з курсу, і щоб її якби поправити, потрібно натиснути на ось цю кнопку. Ну, щоб була нормальна швидкість збирання поінтів. Я особисто ось ці всі 1000 кліків зазвичай не клацаю, тобто я там пару раз поклацав і все, тобто, бо це довго, думаю, ну нехай не хочу. Також про цю гру я писав у своєму телеграм-каналі ще 28 серпня, тому якщо хочете раніше якби дізнаватися про такі ігри, там про інші способи заробітку, то якби welcome у мій телеграм-канал. І бачите, що ось оцей Horizon Launch, да, це назва проєкту, воно є відгалудженням від нової децентралізованої біржі Event Horizon. І за 19 годин тут вже було 500 тисяч учасників. Ну, що робити, я вже розповідав, да, тут, в принципі, також дуже коротко я написав. І також бачите, що у проєкта є радники від Binance US і OKX та багато інших партнерств. Ось якщо перейти у їхній X, у них тут майже 300 тисяч підписників. І ось буквально 4 години назад уже якийсь твіт про нову якусь співпрацю. Ще з якимось проєктом, да, якщо повертати нижче, то бачите, вони тут написали, які в них є ще інші партнерства. Там бачите, з якими проєктами, якщо ще нижче повертати. Ось цей твіт, бачите, радники від Binance US. А і також цей Event Horizon буде на токен 2049. І ось якщо прямо вниз повертати, бачите, 19 серпня ще було партнерство нове. Там буквально ось ще трохи, да, там вниз нове знову партнерство. І ще в них був ось такий твіт, бачите, що тут написано More Points, Tech Station і там якийсь подарунок. Тобто, бачите, в принципі, вони самі якби натякають, що чим більше поінтів, тим там більше якийсь буде подарунок. Коротше, я думаю, що щось із цього можна буде отримати, щось таке, що можна буде його продати і заробити щось. Ще хотів вам трохи розповісти про проєкт MemeFi. На нього також буде посилання в описі під відео. І тут суть заробітку, що там просто збирати монети, да, там грати, коротше, і там буквально 9 жовтня буде лістинг.
Це вони офіційно написали, тепер хоч ми знаємо, коли ми зможемо приблизно заробити. І зараз, бачите, я маю 11-го боса, і якщо перейти у цю рулетку, то тут мені почали випадати ще більше нагороди. У мене збільшилися нагороди, які можуть тут випасти. Допустимо, мені тепер максимум може випасти 1,5 мільйона монет. Просто так зараз, ось буквально пару раз вже випадало. Також ось цей буст турбо, він мені випадає відразу їх 3 штуки. Тобто, ну ось сюди раз випало і там плюс 3 цих буста, це якщо я там буду клікати, то це там плюс 30-40 тисяч монет. Також непогано, тому, відповідно, бачите, коли буде у вас більший рівень боса, то якби нагороди також мають збільшуватися. Можливо, це не прям там на кожному рівні босові, але ось я перейшов з 10 на 11, то в мене так. І також, якщо ви раптом просто сюди не граєте, да, там нічого не робите такого, а просто там заходите, да, і натискаєте на цю tap-bot. Тобто просто на пасиві збираєте монети. То щоб у вас цей tap-bot приносив максимальну кількість монет, а це тут 259 200 монет за скільки там 3 години, то вам потрібно, бачите, прокачати ось до такого рівня Damage. І нібито Energy Cap також потрібно прокачати, але я точно не пам'ятаю, ось просто подивіться, які в мене характеристики. І коротше, якщо ви прокачаєте так само, то у вас там так само буде максимальний tap-bot. Це раптом, якщо ви хочете, да, щоб максимально він вам приносив монет. Це так просто раптом хто не знав. Ще по проєкту CATS, також хто не отримав токени, то можете перейти, на халяву отримати буквально там пару секунд, там буквально пару хвилин на це потратити. Так само, як це було і в Dogs, воно просто вам порахує характеристику вашого телеграм-аккаунта, і ви отримаєте просто халявні токени CATS. Коли там буде лістинг та вивід, я напишу про це у своєму телеграм-каналі. І ще нагадую також про проєкт MAJOR. Я ось буквально про нього недавно відео знімав, якщо ви раптом не знаєте, що тут до чого, то можете перейти переглянути. Також я думаю, що це такий перспективний проєкт і щось на ньому вийде заробити. І також токени CATS і токени MAJOR, чи там поінти MAJOR, вони вже торгуються на премаркеті на біржі Bitget. Тому я особисто думаю, що лістинг вже має бути на цій біржі, а потім там, можливо, ще і на інших. Тому поки є такі можливості заробляти на таких проєктах, я думаю, що їх потрібно не пропускати. Коротше, чекаємо, коли будуть лістинги та коли вже можна буде щось із цих проєктів виводити. Коли про це буде інформація, я напишу про це у своєму телеграм-каналі.